Добрий ранок, прекрасні люди. Рада вас вітати на каналі. Дуже рада, що знов можу з вами читати Слово Боже. Прочитаємо сьогодні з вами з повторення закону, шостий розділ, п'ятий вірш. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і усією силою своєю. Що саме цікаве, друзі, що коли ми читаємо цей вірш, ми розуміємо, що те саме сказав Ісус Христос у Новому Заповіті. Коли його релігійні лідери спитали, яка найважливіша заповідь, він процитував саме це. Люби Господа, люби Бога всім серцем. Як сьогодні кожен з нас може любити Бога всім серцем, всією душою і всією силою? Як я можу свідомо сьогодні проводити час з Богом? Як я можу служити Богу під Його керівництвом? Як сьогодні я можу діяти так, щоб люди навколишні бачили, який Бог є справжнім? Не таким, яким я його малюю, а яким він є насправді. І от такі от коротенькі питання, які я хочу, щоб сьогодні вам допомогли діяти в вашому житті, тому що вони є реально сенсом будь-якої віруючої людини і є фундаментом. Давайте про це молитися. Боже, дякую тобі за цей ранок, за твою милість, яка оновилася сьогодні. Дякую тобі за твою підтримку, за твою любов. Ти вчиш нас, як це любити всією душею, всією силою і всім серцем. Ти це на ділі показуєш кожного дня і кожному з нас. Не тільки віруючому, ти всім це показуєш. Дякуємо тобі за твій приклад. Да, ми як люди не можемо зробити прям все, що зробив ти, але багато всього ти нам показав, що ми можемо обрати і робити сьогодні. Дякую тобі за те, що ти вчиш нас молитися, спілкуватися з тобою, довіряти тобі. Дякую, що ти показуєш, як важливо нам молитися за владу, тому що вся влада від тебе. І, в принципі, який народ, така і влада. Тому допоможи нам, щоб ми не були реально посміховиськом, а щоб ми стали достойною нацією, яка знає тебе, яка вірить в тебе, не відрікається від тебе, служить тобі. Нація, яка реально йде в Царство Небесне, хоча б більшість людей. Дякую тобі за наших воїнів, за наших героїв, за кожного, хто стоїть на будь-якій частині сфери нашого фронту, неважливо, прям в руках з автоматом, в руках з молитвою, в руках з волонтеркою, яка реально вся на сто відсотків доходить туди, куди потрібно дойти. Дякую за кожного. Я дуже рада, що в нас є вірні люди, є люди справжні, є люди принципові, які розуміють, що треба робити і коли робити. І все це реально достойно честі і хвали. Дякую тобі за це.
Боже, будь прославлений в сьогоднішньому дні, будь ласка. Ми просимо, я прошу, щоб ти перебував в кожному з нас, в кожній справі, в кожному слові, в кожній думці. Любимо тебе і дякуємо тобі за те, що ти наш Бог, а ми твій народ. Амінь. Друзі, всім гарного дня!